Пацієнтки запитують, як зрозуміти, що я гінекологічно здорова. Якщо ви жінка репродуктивного віку, тобто у вас вже почалися менструації і ще не настав клімакс, ознаками гінекологічного здоров'я є нормальний регулярний менструальний цикл тривалістю від двадцяти одного до тридцяти восьми днів, виділення протягом всього менструального циклу, які міняють свій характер, але вони точно не творожисті, не мають якогось неприємного запаху і не мають надмірної кількості. І е, відсутність скарг, ви не відчуваєте дискомфорту, ви не відчуваєте якихось болі, е, печії, свербіжу, е, у вас нічого цього немає. Ви можете вважати попередньо, що ви гінекологічно здорова. Однак це не знімає відповідальності жінки проходити профілактичний огляд щороку у гінеколога і переконатися, що немає якихось змін, про які ви можете просто не здогадуватися, і вони виявляться під час саме огляду.